Проєкт телеканалу D один, який допоможе вам зрозуміти, як здійснюється правосуддя в контексті війни. Ми розповімо вам про те, наскільки є ефективним захист цивільного населення у воєнний час. І головне, яке правове покарання несуть за рішенням суду корупціонери. Долучайтесь, ви дізнаєтесь достеменну інформацію безпосередньо із зали суду.
Спочатку трохи історії. Ремонтні роботи на центральному мосту розпочали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як виявили слідчі, чиновники Дніпровської мерії та підрядники внесли неправдиві показники до актів виконаних робіт. Також було допущено завищення вартості робіт та матеріалів. До того ж були встановлені факти невідповідності металевих конструкцій, заявлених у документації. Понад п'ять років тому семи посадовцям Дніпровської міської ради та представникам підрядних організацій повідомили про підозру. Збитки бюджету тоді оцінили в тридцять мільйонів гривень. На цьому судовому засіданні прокуратура здійснила черговий допит свідка.
Скажіть, будь ласка, а що входило у ваші службові обов'язки?
Вибачте. Перевірка е, вартості е, матеріалів та об- ну, обладнання.
А, Скажіть, будь ласка, якими нормативно-правовими актами були, ну, і керувалися у своїй діяльності?
Відповідно до С Т У, а також е, була перевірка цін согласно е, якихось гіпермаркетів, тобто відправлялись запроси і були офіційні відповіді.
Хто був начальником департаменту?
М, Значить, директором департаменту.
Директором департаменту.
А, Михайло Олександрович був директором департаменту, мабуть. Так.
Прізвище можете?
А, Лисенко Михайло Олександрович.
Е, Скажіть, будь ласка, коли ви були, займали свою посаду в якості провідного спеціаліста кошторисного відділу, чи перевірялись вами акти прийому м, виконаних робіт К Б два Б щодо ремонту вказаного мосту?
Стосовно матеріалів, моніторинг цін проводився. Були ціни перевірені.
Як стверджує свідок, всі ціни на будівельні матеріали, спрямовані на ремонт центрального мосту, перевірялись згідно державних стандартів України.
Так, ціни перевірялися. Тобто чиста вартість матеріалів, да.
Це вартість матеріалів, да?
Я відповідав чисто за вартість матеріалів.
У адвоката зауважень ніяких немає.
Немає, немає.
Протестів. У вас немає зауважень? Адвокат Кічко?
Ні, ваша честь, немає.
Немає. Заволік у вас. Чи є питання до свідка?
Ні, немає.
Дякую.
Ні.
Таким чином, допит свідка е, оголошується закінченим.
Наступне судове засідання призначене на дев'ятнадцяте березня. Про подальший розгляд справи ми обов'язково вам повідомимо. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.